Хей, привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі. Надіюсь, він вийде цікавим і класним. До речі, бачите, які в мене пасма? <laughs> Купила в Аврорі за 19 гривень. Ну, одне по 19 гривень. І мені подобається, я з ними тіктоки знімаю. Класно, приміряю, <laughs> як мені виглядає з пасмами. Вони на ось таких застібочках, як бачите, і чіпляються під волосся отак. І отак, типу, носиться. Мені подобається, як вам? Виклала фотку в історію собі в Інстаграм. До речі, залишу посилання на свій Інстаграм внизу під описом. І мені залайкали цю фоточку в історії. Це означає, що мені йде. А ви напишіть в коментарях, як мені. Чи варто мені фарбувати пасмо? Взагалі, я б хотіла зробити ось тут окрашування так, що зверху мої волосся, ну, мій природній колір, а внизу тут, типу, якесь бордове, щось типу таке. Коротше, не знаю. Але я ще думаю, чи варто це робити. Може, спочатку щось тоніком спробую зафарбувати. Коротше, поки що мені подобається, але мені здається, трохи занадто яскраве, правда? Якби трошки менше яскраві кольори було, то було б класніше. Ось так. Коротше, у мене вчора було дві фотосесії. Одна сімейна зранку на 10 годин ранку, а інша на 4 години вечора двох дівчат, двох подруг. Я просто зробила знижку на фотосесії і якось пішли клієнти трохи. Тому так, я два рази вчора каталася додому з дому, але мені, в принципі, це подобається, тому сьогодні буду редагувати фотографії. Більшість, напевно, свого дня присвячу тому, щоб редагувати фото, тому що вийшло їх багато. І я 2-3 дні даю собі для того, щоб віддати людям фотографії. Тому сьогодні буде редагування, покажу вам трошки процесу. Потім ще ми вирішили з хлопцем зробити план їжі на тиждень і взагалі, ну, на місяць його робити, але по тижнях і заодно писати продукти, які потрібно на цю їжу купити. Так просто буде простіше, щоб не прокидатися кожен ранок і не думати, бляха, що приготувати їсти. Тому сьогодні ще напишу план на їжу і думаю, ще щось буде цікаве. Вже по ходу діла вам щось розкажу. Ну все, погнали.
Все.
Спочатку я вирішила зайнятися планом їжі. Ой. Це важко, народ. Реально, я не знаю, що сюди писати.
Зайду я на ютубчик за допомогою. Народ, це реально виявилось дуже важко. <laughs> Тому що перепатрошити треба цілу купу рецептів, але я потратила десь приблизно півгодини, але склала меню на тиждень і список покупок. Але все-таки все одно краще потратити один день півгодини, чим потім кожен день думати, що це приготувати, ще йти в магазин, купувати то, чого не вистачає. Тому, мені здається, краще вже зараз це все закупити і все. Коротше, погнали до других справ, буду редагувати фотографії. Ось, коротше, фотографії тільки з одної фотосесії, бляха, це капець якийсь. І їх зараз треба редагувати, трохи відсіяти, коротше. І потім уже буду скидати замовникам. Ну, я думаю, не всі сьогодні відредагую. Частину сьогодні, частину завтра. У мене ще одна є зйомка, тому треба за 3 дні встигнути дві зйомки відредагувати. І, до речі, дві зйомки були приблизно в однакових локаціях, але тут була сімейна, а там дві подруги. Коротше, погнала редагувати. Коротше, ось трошки поредагувала фото, і ось що вийшло. Дивіться, було до і після. Мені здається, результат видний. Ось було до і після. Яскрава, соковита фотографія. Звичайно, камера телефону не зовсім передає кольори, але я викладу фотографії в Інстаграм фотографа, і ви зможете там побачити. Фоточки, фоточки, фоточки. Я ось такі ще пробувала робити. Ось було, стало. Коротше, пишіть, як вам результат, а я буду далі редагувати ще.
Так, народ, хочу вам розказати одну новину. Коротше, я звільнилася з роботи, яка мені взагалі не подобалась, і мені було дуже важко там працювати. Я не могла, я просто приходила додому і падала. У мене було 5 робочих, 5 вихідних, але цих 5 вихідних мене не рятували, тому що я була дуже сильно втомлена, я працювала в закладі громадського харчування, а це дуже важко, тому що дуже багато клієнтів, і взагалі робота з людьми – це завжди дуже важко. Тому я прийняла рішення звільнитися після майже 3 місяців роботи і вирішила трішки більше себе просувати як художник-ілюстратор та фотограф, і на цьому якось заробляти кошти, вже на кінець взятися за це серйозно і заробляти на цьому гроші. Ну і, само собою, знімаю відосики на YouTube, на TikTok і веду інстаграми свої. У мене їх аж 4. <laughs> Я залишу посилання, можете підписуватися на те, що вам цікаво. І, коротше, зайнятися своїм розвитком і взагалі працювати якось на фрілансі. Тому що заклад громадського харчування – це явно не моє, і зараз з теперішніми зарплатами це взагалі важко щось нормальне знайти. І з такими графіками кінськими, як зараз вони є, а зарплати дуже сильно впали, тому за такі копійки не бачу сенсу працювати. Тому вирішила якось себе просувати. Ви можете допомогти мені в просуванні, підписавшись на мій TikTok, на мій Інстаграм і поставивши лайк і написавши коментар під цим відео. Ну все, погнала далі працювати. Чому я постійно дивлюся на себе, а не в камеру? Поясните мені? Ну все, окей, погнали.
Коротше, за сьогодні одну зйомочку відредагувала, уже, як бачите, рендериться фоточки. І все. На сьогодні з фоторедагуванням закінчено. Одну фотосесію відредагувала, це добре. Погнали далі працювати. Або, можливо, піду погуляю. Погода така класна. Зараз вам покажу.
О. Ось. Сонячна така погода.
Read the recent newspaper. A human likes to read.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Що так швидко залагало? У нас тут регалі і така тривога.
Як навчитися розкатувати, блядь, круги нормально?
Я не знаю.
Мене на піцу тако теж, блядь, виходить.
Це якесь мастерство має бути.
Кстати, ну якось я робив пельмені чи вареники робив. У мене там круги класні получались.
Що, значить, бля. Почти рівно.
Все?
Ні, це ж повний процес.
Та, повний процес, блядь. Ти що? Штатив чи що? Чуть-чуть на начало і все. Хватит.
Ні, я хочу весь процес.
Нет, Кать, не.
Ну зніми, пожалуйста, тобі що тяжко.
Нет. Прости. По попі пригай. Ладно, спокійно, блядь.
Надо небагато класти.
Ти менше клади.
Менше жри!
Що це на штатив треба поставити, їбать?
Там красиво получается.
Ні.
А чо?
Не знаю. Так собі.
Темно, не бачиш? Що ти нагнувся туди?
Бля, це на завтра прищ у мене.
А це регалі потекли.
Візьме, тільки прищі пропали, подивись.
То ти не їж. Ти тако, покажи путь рогаля. Давай знову ще. Це що таке? Це вже перебор. Це ж відео на YouTube, а не на TikTok.
Тут.
Мене знімали стол.
Вау! Круті такі м'якеньке вийшли, якщо що, залишу рецепт в описі під відео. Будем пити чайок.